Добрий день усім шанувальникам агентства «Янпрес». Сьогодні наша творча група прибула у Велику Багачку. У цьому селищі росте найстаріший на Полтавщині дуб. Його вік сімсот п'ятдесят років. Дівчата, давайте спробуємо обхопити його руками, щоб дізнатися товщину цього стовбура. Дівчата, давайте мені руки. Щоб реально його обхопити, потрібно мінімум вісім чоловік. До речі, старожили нам розповіли, що до війни посередині ріс ще один стовбур, але з часом буря його зломила. сорокасемирічний Віктор Писаренко із Великої Багачки нещодавно сфотографувався біля найвідомішої пам'ятки райцентру. Поряд донька Ірина та дружина Оксана. Місяць тому у дуб влучила блискавка та підпалила. Пожежні ліквідовували наслідки згорання біля чотирьох годин. Зараз дуб визнали аварійним. Бувати біля нього не рекомендують. Вперше за останні роки коло дуба не проводили свято першого дзвоника для учнів місцевої школи. Дуб росте на стадіоні, метрів за двадцять футбольні ворота. Я цей дуб дуже люблю. Є фотографія, де мій шістнадцятилітній батько, зразу ж після війни, фотографується, стоячи вгорі між двома стовбурами. Батько розповідав, що раніше був посередині ще один стовбур, але потім його зломило, пригадує Віктор. Це дерево – наш місцевий справжній талісман. Я до тридцяти п'яти років грав у футбол в команді «Старт». Був півзахисником. То у таймі, в якому ворота команди були біля дуба, ми за всі роки жодного разу не програвали, розповідає Писаренко. А у сезон приходилося грати щотижня. У футбол же я граю із чотирнадцяти років. Інші команди, коли володіли воротами біля дуба, могли й виграти, і програти. Але великобагачанці ніколи не програвали. Про це суперники знали, тому й боялися нашої команди. За останні два роки в дуб тричі влучала блискавка та підпалювала його.